Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої сьогоднішні купівлі. Я сьогодні був на Новій пошті, де отримав два телефони, які купив на O L X по O L X доставці. Я їх швиденько перевірив, всі базові функції, все як зазвичай. Тому, народ, обов'язково перевіряйте те, що можете перевірити. Ось я все перевірив, мені все сподобалося і купив ці два телефони по дуже-дуже гарній ціні. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, в кого який телефон, лишайте відгуки, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, у продажу є оригінальні зарядки Xiaomi на тридцять три вати, комплект блочок і шнурок оригінальний шістсот гривень і точно такий же комплект, але вже на шістдесят сім ват за вісімсот гривень. Кому треба, звертайтеся, купляйте, повністю оригінальна зарядка. Ну і перший телефон, який я сьогодні придбав, це в нас Samsung M п'ятдесят два п'ять G. В мене на каналі його ще не було. Дуже цікавий апаратик, мені дуже він подобається. Що в нього по комплекту? Що мені досталась? Коробочка. Відкриваємо. Тут у нас конвертик, скрепочка. Стандартно все. Відкладаємо. Сам телефон, він в такому доволі непоганому стані, не зачуханий. На екрані є захисна плівка, без вигорань. Стан дуже гарний, є тільки, в принципі, дві царапки. Ось і ось. Але це, в принципі, їх така хвороба невеличка. Вони самі по собі з'являються. Ось. Нічого страшного в цьому немає. Як бачите, стан у нього реально дуже класний, ніяких проблем, нюансів немає. Також є зарядка, от, і також навіть є чек. Ну і чим же мені подобається цей смартфон? Перше, це його процесор. Він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот сімдесят вісім п'ять G. Це гарний середньобюджетний процесор. В AnTuTu даний телефон у нас вибиває приблизно п'ятсот вісімдесят тисяч балів. В принципі, доволі непоганий проц. Samsung дуже рідко ставить в серію А і М процесор від Snapdragon. Зазвичай там вони свої Exynos ставлять, тому коли стоїть Snapdragon, це дуже добре, бо вони гарно працюють. Реально дуже гарний процесор, що незвично для Samsung. Також тут гарний екран. Він у нас шість і сім дюймів, Super AMOLED, Full H D сто двадцять герц. Він у нас яскравий, дуже, в принципі, гарні кольора. З мінусів, що є шим і може вигоріти.
З плюсів, що реально дуже яскравий і гарно передає кольори. Екран мені дуже тут подобається. Також, що мені подобається, його, в принципі, дизайн. Він такий досить тонесенький, хоча батарейка в нього повноцінна на п'ять тисяч міліампер годин, але він реально тонкий. Також тут є плюс, це його камера. Основний модуль на шістдесят чотири і фронталка на тридцять два. Камери тут дійсно непогані, на рівні, такі чисто середньобюджетні. От можна зробити гарні знімки. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на OLX по дуже гарній ціні. В мене давненько його не було, і я його дуже хотів придбати. Купив я його, народ, за три тисячі триста гривень, плюс ще за доставку. Продавати його буду за п'ять тисяч гривень. Тому, якщо когось він зацікавив, можете написати мені і його придбати. Це в нас версія на шість сто двадцять вісім. Наступний телефон, який я сьогодні придбав, це в нас Redmi note дванадцять Pro чотири джі вісім на двісті п'ятдесят шість. Ось такий він гарненький, в гарному стані, в ремонті не був, нічого не вскривалося. От. По комплекту, на жаль, тут тільки сам телефон. Але, в принципі, за його ціну цього достатньо. Одразу кажу, народ, він не крадений, він перевірений по імеям, все з ним добре. Це телефон був власника, просто загубились якби документи, а зарядку він вирішив собі залишити, бо, як ви знаєте, нові телефони наразі йдуть без зарядних пристроїв. По його характеристикам, він у нас працює на базі процесора Snapdragon сімсот тридцять два джі. Це доволі непоганий проц, хоча він мені, якщо чесно, трошки піднадоїв. Але він нормальний, система працює на ньому гарно, можна пограти навіть в ігрушки, в той же паб на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки. Система з ним працює нормально, адекватно. Також тут нормальні, адекватні камери, основний модуль на сто вісім, фронталочка на шістнадцять. Ширик є, але він не дуже, повне мило. Далі тут непоганий акумчик на п'ять тисяч міліампер годин. В принципі, телефон з ним живе день активного використання. Підтримує швидку зарядку до шістдесяти семи ват, швиденько може зарядитися за годину. З цікавого є, в принципі, стереозвук, є міні-джек, інфракрасний порт. Також можна докинути сюди ес ді-карту. Лоток тут у нас комбінований. Або дві сім-карти, або сім-карта і ес ді-карта. Також є сканер відбитка пальця у кнопці. В принципі, все стандартно для Xiaomi. З цікавого, що цей телефон його власник не оновлював. У мене вперше цей телефон І щоб він працював аж на тринадцятій версії M I U I і на одинадцятому Android. Зазвичай, коли я їх куплю, вони вже працюють на HyperOS і там на тринадцятому Android, а тут ще тринадцята M I U I. Але він оновлюється, в принципі, я його може оновлю, а може і ні. Подивимося. Ну і за скільки ж я його купив? Останнім часом я їх дуже часто купляю, продаю. І з кожним разом все дешевше і дешевше їх купляю. Ще два тижні тому назад я їх купляв по п'ять тисяч гривень, от потім менше, потім ще менше. І ось цей телефон я купив Redmi Note дванадцять Pro чотири джі вісім двісті п'ятдесят шість всього за чотири тисячі гривень. Це найнижча ціна, за яку я його купляв. Останній я купив такий за чотири триста, цей за чотири. Це дуже реально гарна ціна, я радий, що я його купив. Продавати буду тисяч за шість, тому якщо когось він зацікавив, пишіть мені, домовимося, придбаєте. Ну а на цьому, народ, в мене все. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Пишіть коментарі, як вам ці апарати. Мені вони дуже сподобались, я їх взяв по дуже гарній ціні. Тому пишіть, як вам ціна, як вам ці телефончики, пишіть, в кого який телефон, буде цікаво почитати. Також, народ, в мене є свій телеграм-канал, куди я виставляю те, що не потрапляє, в принципі, сюди, на основний YouTube канал. Тому підписуйтесь і туди, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Ну, всім добра, народ!